Шоу «Понад усе» або як зовсім не християнська людина опинилась при церкві. Сьогодні знайомимо вас із відомим у нашому місті Сашкою Мусієнко. Бо накипіло. Отже, ця людина – оркестр. Геній тільки на перший погляд, бо навіть свого саксу немає. Зовсім. Нуль. А розпочалось все, коли цей довбень приєднався до церкви. Ну, буває, турбувала залежність. Там начебто допомогли.
Вот парню везет!
Але відплатою стала крадіжка того самого саксофону, на який йому збирали чи на всією паствою.
Ну це просто маразматична ситуація.
Тобто це що, така набожна людина порушила одну з головних заповідей Божих «не вкради»? Та що там, де б він не був, не цурається взяти чужого. І в цьому він весь. Але про це ще буде розмова. Тож, тепер ви знаєте, що музика цього легендарного віртуоза така ж фальшива, як і його блогерська діяльність, за яку, до речі, він отримує непогані кошти.
З їх насиджених.
Як вам така правда?